Ну що, друзі, я надіюся, це заключна серія. Чи ні, ми зараз в центрі біля ТБ. Ніяк не доїдемо додому. Так, одіваю фари на очі. Вони ж очки. Так, вас виправляю. По горизонту. Все чітко. Е, так. Е, ні, злато місто ми сьогодні не это, не попхнемо. Так, давайте тут людей менше. Так, наверное, ми сейчас якось по кругу чухнемо, да? Так не хочеться в злате місто спускатися. Фу, стройка.
С Наташенькой, с Наташенькой вот.
Чи спустимось вниз, як ви? Сейчас, короче, решим. Сейчас мадам все видно. Аромати Франції, аромати Франції.
А поки вийдемо, поки доїдемо.
Так, ну що, друзі, давайте злате місто. Чи глянемо, чи фонтан там є. Включений. М-м-м. Думать, думать. Ні, в будні дні він не включений. Давайте. Валим злате місто. По-любому він не включений. Той, що і возле Котлярика, поняли? Який фонтан? Той, що возле Котляревського кінотеатру. Він, походу, не включений. Стопудово не включений. Я думаю, на вихідних, якщо включає, то на вихідних.
Бля, я давно вже не пив, щоб підходить.
Так випий. Які проблеми?
Ой, назад. Базар, бо я там за.
На знижки чекаємо на вас.
Угу. Хорошо, дякую.
Я раз попёрлась, потом закончилось, я его не писала.
Тільки що хотів проїхатися чуть-чуть. Людей мало було і не встиг. Колись проїдемося. Кусочок. Кінь. Коли ти будеш скакати сам. У, боже, такий. Уже щось мені даже переход стає тяжким. Що тут за безпреділ? Так, ужин не за горами, я ще капусту не купив. Перець купив, хліб докупив, а капусту я так і не купив. Прикиньте, основа борща, да? Ну, не считая м'яса, я думаю. Реберця, свині. Дома з вчорашнього дня чекаю. Ну, останню серію це точно ви завтра вже побачите. Я поки розчехлюсь, поки все начну скидувати, сюди, туди. А якби я ще монтував, до кучі згрібав там хоча б по дві серії, то це була б вічність. Те, що сньо... сьогодні зняв би, воно б там вийшло.
Эти самые.
Та ну ти що, братела, ну ти що? Главное камуфляжні штани і все. Братик. Братик, главное камуфляжні штани і все. Ти охрана, ти вояка, ти все. Все в твоїх штанах. Знаєте, як все в твоїх руках, все в твоїх штанах. Так, сорі, ви мені напоминайте, бо часто ви вгору дивитесь. Думав прокати те, що я там за лентою зригав. Ні, треба буде покупати все-таки. Е, як його? Нове кріплення для руля і для GoPro. О, які тут сюсі-пусі, гламури.
Загари, мажоро, ну, повний фарш. Кстати, нам небагато осталося, в принципі, якби не, не той мост
Я ее перепримерял.
Зигіновський, то вообще чуть-чуть. тридцять три богатиря. Щось так мадмозелі багато за рулем їздить, це жесть, дивіться, одна за одною. Смотрю на тачки. Смотри, тре-, третя тачка подряд, чувіха за рулем.
Боже, ми там там на річі багато і потратив.
Прикольно. Прикольно.
Да ніхто його не буде викидати.
Так. Наш путь вільний. Ще два варіанти, навіть три варіанти у мене. Можна глянути капустину на Зигіна, на фарфоровому заводі, на БРЛК, а, і на Половка. Чотири варіанти, чотири А Т Б ще. Чотири А Т Б по дорозі.
Ну.
А їхати осталось, я можу і за сімнадцять хвилин долетіти. Просто вже сил немає навалювати. Щоб все було. Вона мене чи себе телефоном заснімала. Який кіт. Не ми її сняли, це точно. А чи вона нас? Так.
Так, квасовщиці нема. Шабаш уже.
Морозивом, обережно, не спіши.
Обережно. Обережно. І ми будемо обережно, да? Зараз тут поки люди, ми ж так потихеньку петляємо. Петляємо, петляємо. Стрибок.
Вона по триста п'ятдесят минут.
Фу, до сих пор душно, прикиньте. двадцять минут шостого. Я в футболці і майці, і мені жарко. У мене ще плавки мокрі, кстати. Повністю не висохли.
Рило.
Куди ти той пінжак оділа? Фу. Мені жарко на це дивитись. Кстати, сьогодні останній день. Я навіть не пам'ятаю, я що цього не зняв. Сьогодні ж вівторок, да, завтра. Завтра, ну, вже цієї акції не буде. Ну, вибачайте, я вже все. Ви не почуєте. Що Стелла Артуа по двадцять шість гривень, ну, може, кого це й зацікавило, але вже це пізно. Мені треба було це казати в этом шорті, що я викладав. Камуфляжні фішки. Так, чувак, що ти тут стартуєш чи ні? Щось кріплення все хуже і хуже. Через кожну хвилину-дві я його поправляю. Щось так, ізолента фу, зовсім не держить.
Ну, це ж антибіотик.
Поки всі там дівчата думають, я так різко проскакую і вже все. На другому об'єкті. Бо вони довго йдуть.
З секонда така вонь. Жесть. Короче, в мене вже это, і руки щемлять. Короче, непогано ми з вами сьогодні покаталися. Я думаю, суперська велопрогулянка. Не считаю таких нюансів. Тільки так ти чувствуєш себе вільним і незалежним. Коли їдеш і не думаєш про те, що завтра тобі кудись треба йти, завтра тебе грохнуть і все прочее. Тільки так. Так, не отсюда капустину я перти не буду, даже не буду заїжджати. Чухаємо ногу об дорогу далі. З брайлок ще можу повести. Може, мадемуазель уже борщ зварила, я тут напрягаюся про якусь капусту і все прочее. Так, дивіться, маневри робимо.
Да, мова.
Пса так об'їхали. Тоже дивіться, хопочки, так притормажують. Делаем зазорчик. Сюди так в дирочку раз. Воздушну. І ми вже на свободі. Так, кстати, зона небезпеки. Давайте дивитися, як сова.
Аптека. Да. Так, пошли.
Що в нього так тріщить? Чи то не в нього? Не мішаємо пішоходам. Ми ж нарушаємо. Ну, зроблять велодорожки по трасі, нема питань. Будемо по трасі їздити. <clears throat> А так, вибачайте, їдемо де хочемо.
Так, добирались ми до Зигіна. Глянемо зараз на... Що ж ви не кажете, що вас підняло? Ладно, я рішу цю проблему. Проблему. Я надіюся, вже наступні наші велопрогулянки будуть. Или те, що в мене є, я його хорошо зажму, щоб туди-сюди воно не ходило. Или закажу новий, нове кріплення. Ну, потому що варіант на голові, поняли, я ж кручу туди-сюди головою, цинкую. І ви будете за мною оце все дергатися. Все, на мосту з вами попрощаємося. Ні, перед мостом. Чи на мосту, коли ви хочете. Я, я пішов за чуваком, навіть не глянув, чи зелений, чи не зелений. Я думаю, цей маршрут ви вже мільйон раз бачили. Наші підйоми, спуски. Вдруг можливості не буде. О, запоминайте, ставте на паузу. Реклама заправки. Безкоштовна. З першого жовтня ж там піднімуть, да? Чи в нас? Ну да, з першого жовтня. Піднімуть акциз, чи вже підняли. Фу, вирвав. Вигриз той бордюр. Ладно, друзі, рвемо. Не переключаємося. Виключимося на половках. Або на брайлках. Зараз ми чуть-чуть собі полегшимо. Боже, в майці і спина мокра, прикинь. Ну, рюкзачила. А в рюкзачили камера, насос, пылесос. Ну, о, он. Вот эта тема, бачите? І він ложив на все. То тема електро. Тупо піднятися на гору, не рвать жили, не рвать серце. Ноги і так можна.
Під это, підкачать. І на прямій, і все проче. Пропотіть там. Вон, по пляжу, по піску поїздить. Ох, сколько нарушителей. Ви не бачите, чотири чоловіка зразу і з собакою, і з велосипедом. Всі, короче, валять через колії. Так, зараз нам тут акуратненько надо. Мадемуазель не зацепить чужу. Може, мадам. Я ж колись пояснював, мадемуазель це не зня, не, не зня, не зня. Не замужня, мадам замужня. Чувак, вообще. Ми як на дорогі, я по правому, ви по лівому. О, семечками запахли, поняли? Ми ж кондитерку. Так, давайте ми вон з чуваками поїдемо. Може, я чуть-чуть піднарушив.